Веселий музичний автобус від Т К Union Group запрошує малюка у подорож до світу знань та цікавих історій. Різноманітний функціонал дає допитливому малюку змогу самостійно обрати спосіб проведення свого дозвілля. Іграшка виконана у милому мультяшному стилі у формі автобуса. Має ергономічну конструкцію, стильний матовий корпус та зручну ручку для транспортування. Працює від трьох батарейок типу два А та обладнана регулятором гучності. У верхній частині автобуса розташовані чотири кнопки у вигляді кумедних тваринок, які активують потішні мелодії.
Як причудово.
У нижній – вісім клавіш піаніно із зображеннями транспортних засобів. Кнопка у вигляді дзвіночка змінює чотири режими роботи іграшки – відтворення нот, вивчення цифр та назв різних видів транспорту, а також розповідь віршиків.
У мене тільки два колеса. Її гукнули по тривозі. Швидко. Давай пограємо. Вивчаємо цифри. Три, чотири. Як кого звати? Швидка допомога. Мотоцикл.
Натискання на кнопки супроводжується яскравим підсвічуванням. Функціональна іграшка допоможе дитині розвинути дрібну моторику рук, логічне мислення, сенсорно-зорове сприйняття та отримати базові знання про навколишній світ.